Молодий ще була з дітьми.
Покажіть посвідчення, дівчата, Галя.
Свято, день народження церкви взагалі. Сьогодні. Не в Пасху, а сьогодні. Ви пам'ятаєте, як Христос совершав великі чудеса до розп'яття і після. І що? Вони знали апостоли, хто він, що, а не хватало, знаєте що? Сили, благодаті. Знає Петро, відказується, плачуть, тікають, ховаються, оставили Христа. Після Воскресіння і то заперлися в хаті і не вірять, що він воскрес. 40 днів Христос ходив, увірав їх, наставляв, розкривав тайни, перед ними їв, трогали його. Боялися в заперті, страх. А коли на 50-й день, а Христос возносився і казав: не уходьте з Єрусалима, сидіть тут, чекайте обітницю, яку я вам обіцяв. Кого? Духа Святого. Третє лице Троїці. Отець творив світ, управляв. Син спас і збавив, а Дух Святий підтримує і тримає. Все Духом держиться. Коли зійшов Дух Святий на апостолів, коли сиділи шум великий в Єрусалимі, страх, гром, люди збіглися якраз на село 10-му. Як в виді огняних язиків на кожного апостолу, і не тільки апостола почив. І вони в мгновення ока змінились. А той апостол Петр, який ховався, і зляканий і зрікався, вийшов до народу, їх тисячі стояло, з проповіддю, сміливою. І в той день повірило 30 тисяч людей. І Бог дав таку їм здібність, дар такий. Тоді ж не було ні шкіл таких, де вивчали іноземні мови, нічого ж не було. Ні переводчиків, тлумачів не було. А треба йти в народ, в світ проповідати. Стоять, там перечислялось в апостолів, з 15 десь національностей і народностей прийшли. І всі розуміють. Говорить апостол Петро чи Андрій, по-єврейськи, понімають всі, римляни, греки, парфяни, лівійці. Дар мови. Для того, щоб піти в вселенну проповідати, треба не створити університети, а йти з проповіддю. І далі вони, ці апостоли, які до цього були, Не хоробрі такі, боялися, пішли на смерть, пішли в Колізеї, все віддавали за віру в Христа. Тобто утворилася церква. Отака спільнота, непонятна для багатьох, відміна всіх на світі організацій, в якої голова цієї спільноти сам Бог Христос. Оце сила Святого Духа в людей увійшла і по сьогодні перебуває в таїнствах церковних наших, в молебнах всіх. Люди втрачають страх іудейський і йдуть на смерть. І діти, і жіночки, і монахи, і мирські, і князя зрікаються престолів, корони накидають під ноги, уходять в пещери, в ліси. І ще одна ознака цікава, що ми подивимося історію, то тільки єдина така організація, якщо так можна назвати її, вона незламна, безсмертна. Созижду церкву мою, що скаже, і врата ада не здоліть ніколи. Де та Римська імперія ділася, яка гнала 300 років християн? Християн ко львам, такий був девіз. Де ті інші філософські школи, де ті атеїстичні держави, як в нас була, страшна машина, сікла церкву. Ділись нема. А церква стоїть. І буде стояти до кінця. І день народження сьогодні. День народження церкви. Оце приємно. Вітаю, паки паки вас. Всім, да. Завтра День Святого Духа, о 8 годині служба. Сьогодні вечірня, завтра утрення, літургія, все положено. Все, спасибо.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже милостивно нынешнее благодарение и мольбу нас, недостойных рабов Своих, пренебесный свой жертвенник прияти и благоутробно помиловати нас, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже не возгнушатися благодарением нас, непотребных рабов Своих, иже приятое от него благодеяние во смиренном сердце приносим, но яко кадило благовонное и всесожжение тучное благоприятно Ему да будет. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже ныне послушати.
Господи, помилуй.
Благоприятно, яко кадило благовонное, яко тучное всесожжение, да бо еси благий.
Тримай, тримай, давай, з'їж, давай. І так, і візьми ще кусочок. Молодець, давай. Молодець. Ура! Ложи, ложи.
Було. Церква, забор здоровений, з церкви не виходили туди і не заходили сюди. Зараз інший час настав. В містах великих храми і дитяча площадка. У нас, слава Богу, що у нас діти в храмі є. І от вони не можуть стояти, як бабушка. Треба їм побігти, вийти, щоб не мішало молитві. Якраз в такий момент, куди бігти було то раніше? На вулицю. І так, це не моя ініціатива, це отець Сергій задумав і зробив. Я тут гвоздя не забив. Це все вони. Да. Я дякую всім, хто сприйняв це. Хорошо, бо мені дехто висказується, що батюшка, та це буде шум, тут крик буде. Хай лучше кричать коло церкви, чим десь там вона.